Всім привіт! Сьогодні поговоримо на дуже важливу актуальну тему. Чому без чіткого графіку в тренуваннях ви ніколи не побачите гарний результат? Також я розповім, як побудувати режим, який реально буде працювати. Якщо ви дивитесь це відео, то ви, мабуть, вже давно вирішили займатися собою, своїм тілом, і вам захотілося побачити нарешті зміни, гарну фігуру і гарне самопочуття. Ви стараєтесь, можливо, ви вже тренуєтесь і не бачите гарного зображення в дзеркалі, ви не бачите того результату, який хотілося би. І у вас все є, у вас є абонемент в зал чи тренер, у вас є гарна спортивна форма, килимок, гантелі, у вас є кошти, щоб тренуватись регулярно, але руки не доходять до тренувань. Потім ви вже в котрий раз розчаровуєтеся в тренуваннях, знову об'їдаєтеся, набираєте зайву вагу, знаходите різні відмазки, настрій погіршується. Сьогодні я розповім, як графік тренувань впливає на результат. Іноді причина в тому, що ми здаємося, це те, що у нас немає графіку, а це дуже-дуже важливо. Важливо його мати. Важливо не тренуватися, коли у вас є час чи настрій, чи коли буде вільна година, наприклад, так, а потрібно визначити для себе певний графік в ваших тренуваннях, визначити кількість тренувань на тиждень, в які дні вони будуть проходити та о котрій годині, які тренування будуть. Чіткий графік тренувань – це ключ до результату. Коли ти починаєш тренуватися і планувати свої тренування не умовно, а дуже чітко, тренуєшся системно, то тоді все дуже круто виходить. В моєму жіночому онлайн-клубі ми вже багато років тренуємося системно і з гарним результатом, тому що у нас є свій графік. По понеділкам у нас фітнес в дев'ятнадцять нуль нуль, по вівторкам у нас йога о дев'ятій нуль нуль, в середу також фітнес о дев'ятнадцятій нуль нуль, в четвер у нас замість йоги вже пілатес, а в п'ятницю о дев'ятій нуль нуль у нас фітнес плюс йога. Багато хто з дівчаток тренується онлайн, прямо в моменті, під час прямого ефіру. Але так як всі тренування зберігаються, їх можна робити в будь-який час, то в основному всі дівчатка в моєму, в моєму жіночому онлайн-клубі мають свій розклад. Вони роблять п'ять тренувань на тиждень, дуже комфортних, ми себе не перегружаємо, але бачимо результат. Ми не перегружаємо себе дуже-дуже важкими тренуваннями, тільки фітнес і так далі. Ви бачите, у нас є різноманітність, і, і пілатес, і йога, і фітнес. Такі тренування комфортні, це також важливо, але сьогодні ми говоримо все-таки про розклад.
Ми живемо в дуже-дуже активному такому темпі. У нас сім'я, робота, діти, мільйони різних задач на кожен день. І якщо ми не блокуємо час для тренувань на кожен тиждень, якщо у нас немає певного графіку, то ми знайдемо мільйон різних причин, мільйон різних дій, які нам треба зробити, а тренування тим часом будемо відкладати на потім. І так, день за днем, день за днем у нас буде все погіршуватись. Коли ми тренуємося, якщо у нас є час, то насправді ми себе обманюємо і, мабуть, ми навіть радіємо на підсвідомості, коли тренування відміняється, тому що ми не встигли, тому що у нас було багато роботи чи ще щось. Це такі вигоди, так? Тому що наче для тренування не знаходиться місця. Але чому одні жінки встигають тренуватись і виглядати добре, а інші завжди кажуть, що у них немає часу? Для організму дуже погано, коли у вас на цій неділі два тренування, на наступній неділі три тренування, або п'ять, або потім дві неділі ви не тренуєтесь, такий перерив, потім знову відразу шість тренувань і так далі. Такий, знаєте, графік нестабільний, це навіть дуже-дуже погано для нашої психіки. І графік тренувань, він добре не тільки для того, щоб системно тренуватися, працювати своїм тілом, це наша така точка опори. Для нашого психологічного стану це також дуже-дуже добре. Коли у нас є чіткий графік тренувань, коли ми знаємо, що у нас в понеділок о дев'ятнадцятій нуль нуль фітнес, у вівторок в дев'ять нуль нуль чи в сім нуль нуль йога. До речі, онлайн тренуватися дуже зручно, вдома вам не потрібно витрачати час на дорогу. І тоді наш мозок і тіло звикає до цього, лінь поступово зникає, і це дуже, потім тренування стають комфортними для нас. А ще ви не витрачаєте свій час на вибір, вам не приходиться вибирати, ви вже все вибрали наперед, у вас вже є графік, все. От спробуйте, у кого несистемні тренування, зробіть їх системними. Всі знають, що мотивації надовго не вистачає, потрібна дисципліна. Мотивація то є, то її немає, а гарно виглядати нам хочеться завжди і потрібно думати наперед, тому що в моменті одне тренування вас не змінить, два тренування вас не змінить, не змінить. Але якщо ви роками тренуєтеся регулярно, системно, поступово ви знаходите свій підхід до свого тіла індивідуально, і йога, пілатес, фітнес, комусь, наприклад, ходьба також ви можете додати, якийсь спа-догляд, який ми також, до речі, робимо в моєму жіночому онлайн-клубі. На кожен день у нас є спа-завдання, це вже просто як почистити зуби, ми до цього звикли, ми без цього вже не можемо. Тіло саме вже це потребує від нас. І от коли у вас це все є, то ви самі робите систему, дисципліну, І самі потім бачите дуже-дуже класний результат. І це ніяка не магія, не езотерика, це проста фізіологія. Щоб побудувати свій індивідуальний графік, вам потрібно подивитися на ваш тиждень, які у вас плани, коли у вас робота, коли сім'я, діти. І в цьому графіку в двадцяти чотирьох годинах на добу потрібно знайти годинку для себе, для свого тіла. Хоча б два, три, а краще п'ять разів на тиждень заблокуй по годинки для себе, для свого тіла. Це може бути зранку, перед роботою або ввечері. Попросіть ваших близьких підтримувати вас і зробіть це звичкою. Зробіть собі на перший місяць один графік, протестуйте його, ніхто вам не забороняє вносити якісь зміни у свій графік. Ви управляєте своїм життям, ви вирішуєте, коли вам тренуватися. І зробіть тренування також у різних форматах, якісь важчі, якісь більш легші, цікаві. Я за те, щоб тренування були різноманітні, щоб наше тіло не звикало до одного і того самого. Включайте в роботу великі групи м'язів, маленькі, обов'язково включайте тренування на розтяжку. В кінці тренування ви можете робити легку невеличку медитацію. Якщо у вас вже є свій особистий графік тренувань, то дуже-дуже прошу, поділіться ним у нас в коментарях. Нехай це змотивує інших дівчат, можливо, це буде гарним прикладом для них. А у кого немає свого чіткого графіку, то напишіть чому. І самі подумайте, чому його немає, які причини ви знаходите, щоб у вас не було чіткого графіку. Все дуже-дуже реально. Якщо ви хочете тренуватись в насолоду, з задоволенням, регулярно, з чітким графіком, приєднуйтесь до мого жіночого онлайн-клубу Sunrise Women Club. Відправляйте запрос, я вас додам. У нас дуже-дуже класні тренування: фітнес онлайн, йога онлайн, пілатес. У нас в клубі є спа-завдання на кожен день, також є чат учасниць. В клубі проходять безкоштовні марафони схуднення та детокси для учасниць клубу. Це така спільнота, підтримка, це режим, це дисципліна. Там ви можете побачити справжній реальний результат. І дуже-дуже вас прошу, не чекайте понеділка, не чекайте першого числа, почніть прямо зараз, сьогодні напишіть свій графік тренувань. Дуже надіюся, що вам було корисно, буду вдячна за лайки, коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному відео.